Оце, любі друзі, зняв гніздечко з гілки. Все одно воно вже не використовується, але цікаво подивитися зсередини, потримати в руках. Не щодня таке трапляється нам. Обдивитися з усіх боків. Це, бачите, вхід. Це так травичку до травички, соломинку до соломинки. Ще щось вон всередині якась дрючок не оштукатурений, це, мабуть, так спеціально було зроблено. І отака ще і штукатурочка для укріплення гнізда. Ну і подивимось знизу поближче. Все воно таке. Така цікавинка нам трапилась сьогодні. Всім здоров'я!